Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні мені прийшла посилочка з інтернет-магазину Агромаркет. Я в них замовила лілейники. Ну, не просто замовила, це мені прислали вони на розпаковочку. Ну, все, це вже бабки. Так що зараз подивимося, які мені прийшли саженці. В минулому році я в них замовляла була два саженці вже лілейників, я просто в них закохалася. Це така гарна квітка, я вам не можу передати словами. Мені захотілося іще. І у моєї сусідки є також один лілейник, і в неї є іншого кольору, не такого, як в мене. Так що, ось як в неї кущик розростеться і в мене, ми обов'язково з нею поділимося. <laughs> Так, мені прислали 4 саджанця. Лілейники називаються, вибачайте за мій французький, French Langer, Bill Norris і Aston Heathers, якщо я правильно говорю. Forgot Dreams. Це щось типа забуті сни. Forgot Dreams, забуті сни. Зараз подивимося, що мені тут прийшло. В таких тубусах. В минулі, як я замовляла, мені просто приходили в кульочках. Зараз розпакуємо і подивимося. В моєму цьому ж відео ми розпакуємо, посадимо і побачимо. Можливо, вже в цьому році якась з них та й дасть мені квіточку. А може пощастить і всі кольори побачимо. Я вже бачу, гарні, гарні. Ну, я минулому році, як замовляла в них, я замовляла восени, тому в них не було такого шикарного листя, як я бачу ось тут. Я восени замовляла. Так, прийшли в отаких ось пакетиках. Бачите, минулого разу приходили просто в кульочках. Це в нас French Lingerie, Forgot Dreams. Ось такі гарні квіти. Наступна Aston Heathers. Ось така. Також листя вже велике. Ну, я думаю, це тому, що вже весна, вони вже повинні рости. Я думаю, тому вони такі вже і велике листя. Білл Норріс. Ось такі. Красиві 4 саженця, гарні такі в пакетиках. Ну, ми зараз їх розпакуємо і подивимося, які вони там і всередині. Ось як виглядають саженці. Я просто в шокі. Мені дуже сподобалось. Подивіться, яке здорове коріння. Просто бомбезне. З оцих трьох я впевнена, що квіточки будуть. Дивіться, яке... Ну, з оцих точно.
Точно будуть квіточки, точно. Подивіться, які гарні. Коріння дуже класне. Оце не знаю, таке невеличке, звісно, але я поки розпаковувала, ну, хоч і зламала. <laughs> Зламала листя, там нечайно зламала. Так що ось, я задоволена. Саженці просто бомба. Просто бомба. Дуже класні. Звісно, тут деякі є, що прямо в них тут десь я бачила, що в них прям бокові оці вже пішли, що можна розділити. Тут десь на якийсь, ось, дивіться, його можна відділити, подивіться. Ну, я відділю. <laughs> І посадити буде ще один. Дивіться, ну дуже гарні. Дощик зупинився, не йде, тому я вирішила посадити наші квіточки. Тому що коли йде дощ, це дуже гарно для рослинок, воно з дощем буде втягувати ці корінчики. Викопуємо ямку, робимо посеред ямки такий ніби горбик. Потім, коли ми будемо ось так садити нашу квіточку, вона була ніби на горбику, а корінчики всі будуть звисати в різні сторони. Ось так. Все. І засипаємо нашу квіточку. Сильно глибоко її не треба садити. Ось так. Засипаємо трішечки вище, чим треба. Потім, коли земля повністю осяде, воно все вирівняється. І гарненько треба пролити водичкою. Але я проливати не буду, тому що зараз дуже мокро, земля дуже мокра, тому проливати не потрібно. Ось так. Садимо так інші. Сильно заглиблювати не потрібно, тому що будуть погано наростати пагінці. І може квіточка взагалі не зацвісти. Нічим підживлювати в перший рік не потрібно. Треба, щоб наша квіточка гарненько, гарненько освоїлася на своєму новому місці, у своїй новій домівці. Після того, як посадили наші квіточки, треба обрізати листячко. Воно пожовкло, воно годувати не буде нашу квіточку, і квіточка буде на нього тільки тратити свою силу. Лілейник ще багато наростить гарненьких зелененьких листочків, які будуть приносити йому користь. Лілейники посадила, он один лілейник, ось інший лілейник, і ось лілейник, і ось. Все, ось тут так їх посадила. Поки що вони побудуть тут декілька років, а потім я там підготую нову клумбочку, і я пересажу всі лілейники, які в мене є, красиві, на ту клумбочку. Так що 3 секунди і тут будуть гарні-гарні квіти. Перший лілейник зацвів, дуже красивий, огромний такий, а пахне як лугові квіти. Інші ще не розквітли, але на днях також почнуть заквітати.
Розквітнула інша квіточка. Ось така гарненька, пелюстки в неї такі тверді, гарні, ароматна, пахне луговими квітами. Розцвів третій лілейник. Ось такий гарненький. Красотулечка. А оцей четвертий в цьому році цвісти не буде, тому що невеличкий він. Зовсім невеличкий. Лілейники гарненько підросли вже до осені, і я вирішила їх висадити на огород. Там вони будуть під крапельним поливом і будуть, я думаю, ще набагато краще рости. Їм там буде комфортніше. Так що викопую, дивлюсь, яке там зараз в них коріннячко, і розділяю, де на яких підростали гарні діточки. Перший кущик. Я вже не пам'ятаю, який там на ньому був корінь. Ось гарненький діточку не дав, але в цьому році вже цвів. В наступного гарна діточка, ось яка дітка гарна, велика, так що вже можна її відділити. Ми її так акуратно ножичком застромляємо кінчиком, прорізаємо, поки не чуємо характерний звук, і потім вже відділяємо від усього цього коріння. Наприклад, якщо при тому, коли ви викопуєте ваш лілейник, він дуже сильно обліплений землею, не оббивайте його, тому що ці картоплинки дуже соковиті, вони легко-легко відламаються. Просто замочіть його у відеречку з водичкою, воно швидко відкисне. Ще можна за допомогою шлангу його гарно-гарно вимити. І цей ось як виглядає. Невеличкий, але коли його садила, він також був невеличкий. Ну, ми його зараз висадимо на город, і він там почне шикарно рости на слідуючий рік. Ну і що, повторюємо ту саму процедуру, що і минулої осені. Робимо горбик посередині ямки, вставляємо туди нашу квіточку, засипаємо коріннячко ґрунтом, поки в нас жовтенька шийка або вище коріннячка на сантиметр два, максимум 3, поки осяде ґрунт. Ну, це ми поки засипемо на сантиметрів 3 від коріннячка, потім воно ще осяде і все буде гаразд. Посадила лілейнички, хай вони гарненько тепер ростуть. На мою думку, їм тут буде набагато краще, тому що постійно буде поливатися, пересихати не буде, але не забуваємо, що лілейники і переливати також не можна. І вони тут будуть не самі, а ще з іншими двома сортами лілейників, які в мене вже на протязі 2 років ростуть, і тому в цьому році розсадила від них ще приблизно десь штучок по 4. Давай помахаємо. Бувайте! <laughs>